Школі, яка знаходиться у селі Невір, вже двадцять два роки. Тоді громада своїми силами збудувала навчальний заклад, аби діти могли здобувати початкову освіту. Працьовитих батьків залучають до співпраці й дотепер. Окрім матеріального забезпечення, гуртом дбають і про оснащення будівлі. Частенько тут проводять ремонтні роботи, щоправда, на оновлення технічного обладнання навчального закладу у батьків коштів не вистачає. Коли у травні цього року у Любешові відкрили представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», ініціативна громада написала проект на придбання шкільних дошок, які не змінювали з часів будівництва навчального закладу.
Дошки в нас це в дев'яносто четвертому році вже вони практично зношені були, і ми мусили їх фарбувати, і воно дуже погано писалося.
Про старі дошки погано відгукувалися батьки. Діти не завжди бачили написаний текст. Це викликало незручності під час навчання і негативно впливало на успішність учнів.
Вже ця школа двадцять років і до цих пір висять ще старі дошки. То вони незручні, недобре писати.
У представництві фонду підтримали ініціативних батьків. Через два тижні в усіх дев'яти класах почали облаштовувати нові, довгоочікувані для учнів та вчителів дошки. Порадіти за жителів села Невір приїхала освітянка за фахом Ірина Констанкевич.
Не може бути якісна освіта, і коли ми ставимо це питання, вона одинакова в місті і в селі. І не можна одними критеріями, не можна однією лінійкою оцінювати те, які ми даємо знання в селі, і те, які має можливості міська дитина.
Зараз у школі навчається дев'яносто один учень. Дітям вже кортить побачити нові дошки. Анна та Олена нині вперше тестують шкільний інвентар. Переваги помітні одразу.
Багато хто казав, що дошки нові будуть, і е, так і знала. Е, по дошках дуже зручно писати, зручніше, ніж по старих. Ці дошки більші, їм на їх крейда не кришиться, а на старих дошках крейда кришилась.
Задоволені новим, необхідним для школи обладнанням директорка, вчителі та батьки. Тепер буде легше пояснювати матеріал та більше дітей зможе відповідати біля дошки.
Дуже гарні дошки, вони, бачите, як багато роботи можна зробити на них і залучати кількох учнів в процесі уроку. Ну, певно, що то покращує якість навчально-виховного процесу.
Набагато зручніше і гарніше, і вигляд лучше буде, і краще видно, ви самі бачите, який в нас зараз вигляд дошок. По їх навіть нічого не видно, як пишеш.
Вже першого вересня вчителі пояснюватимуть матеріал школярам на нових дошках. Це перший приклад співпраці громади з фондом і не останній, адже кожен із них повірив у власні можливості змінити життя на краще.